Наш чесний відгук про
Dog Fashion Show. Тільки не кажіть, що ми просто не зрозуміли ідеї.
Стоп, давайте спочатку.
Ми прийшли на подію, яку анонсували як свято любові до собак. І все почалося з хаосу. Вхід незрозумілий, навігації – нуль, вантажний ліфт, розгублені учасники, сканування квитків як квест на виживання.
А потім почалося саме шоу.
І
Чесно, це було боляче дивитись. Це був не фешн, не любов, не шоу. Це було показове знущання.
Перед нами десятки собак, більшість з яких не порода, а результат чорного розведення, забороненого в Україні. Вони тремтіли від страху, лягали на сцені, намагались утекти. Вони не виступали, вони виживали. У шумі понад сімдесят децибел, в натовпі, під спалахами софітів і під ритмами музики, яке б'є по вухам навіть людині.
Це не моделі, це живі істоти. І більшість з них не були готові до такого пекла. Так, було кілька винятків.
Дві підготовлені собаки, яким було дійсно комфортно.
Їм аплодисменти. А потім
Співачка, що тягне свою налякану собаку під пахвою на сцену і робить вигляд, ніби це весело.